Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, яке називається рак шкіри, зокрема меланома. Адже вже літо, хочеться піти на пляж, і нас тут усі лякають, що якщо ви будете контактувати дуже багато з сонцем, там є ультрафіолет, який буде попадати на вашу шкіру і буде вас викликати або збільшувати ризик виникнення того стану, який називається рак шкіри. І, звичайно ж, вся інформація, яка є, яку ви прочитаєте в засобах масової інформації, що найзлоякіснішим захворюванням є меланома. І фактично лікування від нього немає, є тільки імунотерапія, опромінення і частково десь допомагає, наприклад, хірургічне втручання. І медицина не може дати відповіді на прості питання, чому, наприклад, ця меланома виникла саме зараз. Чому, наприклад, цікаво по статистиці, що в країнах таких, де багато сонця, наприклад, та ж сама Італія, Іспанія, Греція, меланома зустрічається в 5 разів рідше, чим, наприклад, в Данії, в Швеції, там, в Швейцарії, там, де менше сонця. То чи пов'язана меланома з сонцем? Дійсно це так чи ні? Давайте ми з вами розберемося. А розбиратися ми будемо з вами з точки зору комплексного підходу, де у нас є фізичне тіло, яке керується нашим мозком, а у мозку є канали сприйняття інформації. Це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні наші з вами відчуття. І так, якщо ми подивимося на шкіру, то дуже важливим моментом є наступне. Шкіра наша побудована із епідерміса, це самий верхній шар, товщина його десь приблизно 0,1 мм, він має декілька шарів. Там плоский шар, потім зернистий шар, потім сріблястий шар є шиповидних клітин і основний базальний. Ось тут на границі цього базального шару виступають такі клітини, які продукують меланін, або вони називаються ще меланоцити. І також далі вже пішла дерма. І в дермі також є меланоцити, і в дермі шкір є потові та сальні залози. Епідерміс шкіри, він керується у нас корою головного мозку. Тому ми вже з вами говорили, що всі ситуації, які пов'язані з епідермісом шкіри, це завжди втрата контакту або небажаний контакт, коли він розривається. І яскравим прикладом рефлексу епідермісу шкіри – це коли ви доторкаєтеся до гарячої поверхні. Ви тут же забираєте від неї руку. Хочете ви цього чи не хочете. Це приклад реакції епідермісу шкіри. Ви маєте припинити контакт, а потім запуститься процес загоєння. Якщо ж ми говоримо про дерму, то задача дерми шкіри, це та й внутрішньої оболонки, це захист. Це як бронежилет, який одягає військовий для того, щоб захистити себе від кулі ворога. Тобто це додатковий захист. І якщо щось загрожує напасти на нас, реальне або віртуальне, то тут же починає спрацьовувати цей захисний шар. І контролюється дерма нашої шкіри із мозочка. І ось що, якщо ми подивимося, це зріз, зроблений паралельно основі черепа, то ось тут В мозочку, фактично біля потилиці самої, знаходяться центри управління нашою дермою шкіри. З правої сторони знаходяться центри управління лівою половиною тіла дерми шкіри, а з лівої сторони знаходяться центри управління правою половиною шкіри. Також тут знаходяться і центри управління молочними залозами. З лівої правою молочною залозу, а з правої лівою. Важливим елементом, якщо ми подивимося на рефлекс, то типовим прикладом рефлексу епідермісу шкіри, щоб ви зрозуміли це, це є ваш похід в баню. Ви приходите в баню. Температура навколо вас складає вище 45 градусів. Тобто це фактично нападіння температури на ваш організм. Ми зараз говоримо не те, що ви про це думаєте, а про біологію. І якщо є нападіння на вас ззовні, немає значення, чи це температура чи ще щось інше, у вас тут же вмикається захисний рефлекс, який ви починаєте потіти. Тобто виникає активна фаза рефлексу захисту. І ви потієте до тих пір, поки ви знаходитеся де? У бані. А ми всі знаємо, що потові та сальні залози знаходяться безпосередньо в дермі шкіри. Тому вона виконує свою захисну функцію. Ви вийшли з бані, ви змінили умови, немає відчуття нападу. Ще раз, це ви не думаєте про це. І тут же цей рефлекс припинився. Но якщо ми говоримо про меланому, там ситуація виникає наступна. І так, перше, це рефлекс нападу. Але якого нападу? Перше, це фізичний напад. Наприклад, удар в спорті, чи якась автомобільна аварія, чи падіння на якийсь камінець там і так далі. Тобто виникає неочікувана ситуація, до якої я був не готовий. Тобто фізична, механічний удар або пошкодження. Також для нас це ще і віртуальне пошкодження. Наприклад, має бути операція, хірург каже, треба все це вирізати, цю меланому треба вирізати, або вам треба все повирізати. Людина може сприйняти операцію як нападіння на себе, як коли скальпель прям розрізає мою шкіру, я хочу від неї захищатися. Це також може розцінюватися як нападіння. Інший варіант нападіння – це тоді, коли, наприклад, пункція проводиться. Обичний укол може проводитися, вакцинація, все це може запускати активну фазу, і тоді, ми далі розберемо, меланоцити почнуть ділитися. Є нереальні, тобто віртуальні ситуації. Що це за віртуальні ситуації? Тоді, коли, наприклад, я щось розцінюю як напад. Це, наприклад, обіди. Коли людині говорять, що ти там тупий, ти як свиня, ти дерьмо, ти некрасивий в цьому місті, ти урод, ти грязний, від тебе погано пахне. Тобто завжди це нападіння на людину. Словесне. Тут фізичного нападіння ніякого немає. І це також може призвести до включення того ж самого автоматичного рефлексу. І ще один дуже важливий момент – це завжди, коли людина зустрічається з так називаємими нечистотами. То, що вона вважає грязним або брудним. Наприклад, там, слина іншої людини, яка плюнула. Або це, наприклад, може бути там фекалії якісь, або чужа кров, яка попала і так далі. Це не має ніякого значення. Все, що я вважаю брудним, може напасти на мене. І тоді в результаті цього вмикається рефлекс. Як тільки рефлекс вмикається, тобто ця ситуація стала для мене неочікувана, я не був для неї готовий, і я не очікував, що саме сьогодні я, наприклад, там, на мене бризне кров людини, а сказали, що в неї СПІД. Боже, воно ж на мене напало тепер. Це просто ваше сприйняття світу і більше нічого. І в такому випадку на рівні психіки ви отримуєте що? Те, що називається стресом. Тобто ви переживаєте, ви весь час про це думаєте, ви сконцентровані на цьому і так далі. На рівні вашого мозку, оскільки ця ситуація стала значима для вас в цю секунду, у вас активується відповідний захисний центр, який буде в мозочку. І зробивши комп'ютерну томографію мозку, ми знайдемо активний центр в вигляді такого чіткого п'ятна, як стрілкова мішень, коли військові стріляють. Ось. Але що ж відбудеться на рівні нашого фізичного тіла? Загальні зміни які будуть? Ви погано їсте, ви погано спите, ви втрачаєте вагу, у вас холодні кінцівки, і у вас може підніматися артеріальний тиск. Тобто все те, що ви називаєте стресом. Вираженість цих симптомів залежить, наскільки інтенсивна і значима для вас була ця нападіння, реальне або віртуальне. Коли вам сказали, завтра операція, вирізаємо вам там 20% шкіри. <gasps> Шок, людина не спить, все, цього досить. Цього досить, і в ту ж секунду на рівні дерми, там саме, де має проводитися операція, почнуть ділитися клітини, меланоцити. І в результаті цього це місце буде потовщуватися, захист виникає. І якщо ця ситуація триває більше там 10-14 днів, то те, що ви називаєте стресом, ви думаєте про це, переживаєте, тут вам сказали, що на вас напала якась хвороба, чи не можна йти на сонце, тому що сонце впливає на шкіру погано, бо воно нападає на вас і визве у вас рак. Тепер кожен раз, коли ви знаходите сонце, ви вже несвідомо сприймаєте сонце як небезпеку, яка на вас може напасти, а ваша родинка є, тобто замкнутий круг виходить. І в результаті цього ми бачимо компактний ріст. Що це таке? Ми побачимо, що та родинка почала збільшуватися. Ми побачимо те, що появилося чорне якесь п'ятно. Але воно має чіткі окреслені контури і може збільшуватися над поверхнею шкіри. Ось. Все це активна фаза. Інших симптомів більше ніяких немає. Але тепер, коли це припинилося, і людина заспокоїлася, вона видихнула, вже ніякої небезпеки немає, все добре, то, як ми вже з вами знаємо, запускається процес відновлення. Тобто наш організм заактивує вегетативну нервову систему, і в нас на рівні сприйняття світу все прекрасно, все чудово, ви спокійні, хух. Активується вегетативна нервова система і Центр на рівні мозку перестає бути активним. В нього закачується вода завжди, бо перша фаза набрякова, і ми побачимо тут темне велике п'ятно, яке буде називатися набряком. Це все видно з допомогою комп'ютерної томографії. Не МРТ, а саме комп'ютерної томографії. Що ж буде відбуватися на рівні нашого тіла? Загальні симптоми. У вас виникне в'ялість, тому що активується вегетативна нервова система, у вас буде слабкість, у вас буде відсутність сили. У вас може піднятися температура тіла від 37,5 до 39,5. Чому? Тому що це буде заживати там певні шари нашої шкіри. Але в основному температура буде не вище, ніж 37,5. Я далі поясню, чому. І також буде що ще? У вас зменшення об'єму сечі, у вас буде гарний апетит, ви будете набирати вагу і постійно будете сонливі. Плюс появиться, звичайно, головний біль. Це будуть загальні симптоми. Але що ж буде локально в тому місці, де меланоцити ділилися? А там ця меланома перестане мати чіткі окреслі контури, вона стане водянистою, там утвориться великий горбик, який потім прорве, почне кровити, і звідти буде виділятися гній або речовина з дуже неприємним, вонючим запахом. Що ж це таке? Що ж це таке трапилося? Можливо, рак уже розпадається, як вам сказали. Звичайно, це можна так пояснити, якщо ви не розумієте, як працює організм. Но правильно, з точки зору біології, це доведено, там працюють мікобактерії туберкульозу. От саме вони – це єдиний вид мікроорганізмів, який здатний забирати клітини дерми шкіри. Туберкульоз живе у нас з вами в легенях, у всіх. Ви робите рентгенографію і там знаходите такі білі цяточки. Це як яйце, да, там скорлупа, яйця і всередині білок і жовток. Так же само в нашому організмі. Це певна скорлупа з кальція, всередині якої знаходяться мікобактерії туберкульозу. І якщо треба десь прибрати частинки клітин дерми шкіри з меланоцитами, організм створює умови і гематогенним шляхом через кров сюди заносяться ці мікобактерії туберкульозу. І вони починають працювати. Це все виглядає дуже драматично, дуже страшно, плюс неприємний запах, плюс вялість, плюс слабкість. І все це називається меланома. Це вже процес загоєння шкіри. Да, він виглядає так, нам би хотілося, щоб звідси пахло квіточками, щоб тут були просто яблучка, і все це було так прекрасно, но біологія зовсім інша. І реальність в тому, що ці іскусні хірурги, які мільярди років живуть на нашій планеті, прийшли нам допомогти. І фактично це називається туберкульоз шкіри.
Ось. І протікає він, відповідно, по своїм правилам. У вас додатково зменшиться об'єм сечі, тому що тут закачується вода. Коли цей процес завершиться, коли мікобактерії туберкульозу все заберуть, то там утвориться порожнина, яка очиститься, і потім на цьому місці утвориться рубець. І все. Це ідеальний варіант, про який я вам розказав. Но так у нас не відбувається. Бо саме в цей момент людина прибігає, тут дерматолог починає дивитися, каже: о, ужас! У вас самий страшніший рак шкіри, який тільки міг бути. У вас меланома. І на мене напала страшна хвороба. Пам'ятаєте? І ви миттєво повернулися сюди. Тепер вже меланома на вас напала. У вас повтор. Треба все це висікати. Висікають, і навколо цього місця знову появляються дочірні меланоми. Чому? Тому що ви розцінили цей стан як напад знов на свою цілісність. Тобто людина з допомогою тих методів лікування, які використовує сучасна медицина, постійно повертається назад. І це призводить до того, що в такому випадку біологічний процес загоєння неможливий. Ми не можемо сюди пройти, тому що нас весь час ті способи і пояснення повертають назад. І таким чином все це призводить до звичайного кінця, де кажуть, рак її убив, чи його убив. І в цьому причина було сонце. То тепер, якщо ви виходите на сонце, будьте обережні, мастіться, будь ласка, захисними кремами, які, наприклад, там будуть захищати вас від ультрафіолету, бо ультрафіолет шкідливий. У вас є біологічний захист від ультрафіолету. Це меланоцити. Вони у вас є. Але ця казочка про захисні властивості кремів були спровоковані тільки тим, що ви боїтеся і не розумієте сонця. Сонце ніколи не було для вас небезпечним. Все, що воно могло у вас викликати, це тільки опік. І більше нічого. Але коли тепер ви сонце сприймаєте як небезпеку, то ви можете самі у себе викликати меланому. Але коли ви помастилися кремом, адже вам продали чудо-засіб, який вас спасе, то ці засоби не профілактують рак шкіри, не профілактують меланому. Вони дають вам просто відчуття спокою. І ось на цьому простому маркетинговому трюці заробляються мільярди, і ви кожен день за нього платите. Це є дуже важливий момент. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому меланома шкіри, коли вона вже кровить, коли вона вже виділення йдуть, там воняє неприємний запах. Пам'ятайте, це працює мікобактерія туберкульозу. Це фізіологічний процес загоєння в нашому організмі. Тому, коли ви створюєте правильні умови для цього, це перше, це розуміння цих процесів, знати, що вас очікує, чому, яка ситуація спровокувала це, як ви її сприйняли, чому права сторона, а не ліва, від чого також це залежить. І тільки тоді ви спокійно проходите в цьому варіанті.
Но якщо ось тут ви цього не розумієте, а вам нагнітають паніку, нагнітають страх, ви повертаєтесь назад. І ось таким чином, бігаючи як білка в колесі, це призводить до одного кінця, летального. А потім скажуть, що вас убила меланома. Убиває не меланома, убивають люди. Пам'ятайте, будь ласка, про це. А всі зміни, які є у вашому організмі, вони доцільні та правильні. Но якщо у вас про це відсутні знання, то ви будете це сприймати іншим чином. Як тільки ви фізіологічний процес сприймете як загрозу, як нападіння на свою цілісність, тут же повтор. І коли ви не можете вийти, кожен раз сприймаєте будь-який метод втручання як нападіння, уже несвідомо, ось ви кружитесь ось тут. І тому це буде вважатися невиліковною хворобою. Немає невиліковних хвороб, є відсутність знань. І люди, які можуть змінити своє сприйняття, вони можуть вийти за рамки оцієї ілюзії, яка створює медицина на сьогоднішньому світі. І тоді всі ви зрозумієте, що немає страшних хвороб. Є тільки невиліковні люди, які не здатні змінити свої погляди на життя. Всім дякую за увагу. Тепер я думаю, що ви знаєте, що сонце ніколи не являється небезпечним. Ви можете йти спокійно загорати, навіть якщо у вас є родинки. І ніколи нічого не боятися. Тому ідіть, якщо хочете отримати красивий, такий, скажімо, бронзовий загар, ви можете це робити. Ви можете змащуватися кремами. Це також ні на що не впливає. Ніколи не потрібно нічого боятися. Завжди треба у всьому розбиратися. Сумніваєтесь? Перевірте це самі. І всі, у кого є базиліома, ви у всіх, перепрошую, базиліома, меланома, ви у всіх знайдете ось тут зміни. Це ще раз підтвердження. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Всім дякую за увагу, всім гарного загару. З вами був лікар Василь Чайка.